Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми поговоримо про методологічний апарат наукових досліджень і про ті основні методологічні характеристики, які вимагаються при обґрунтуванні теми. Вони, звичайно, близькі до тих вимог, які ставляться перед дисертаційними дослідженнями і за структурою, і за змістом. Вони фактично їх повторюють. Сьогодні ми не зможемо все розглянути, але такі основні характеристики і типові для більшості досліджень розглянемо. Перед цим я хотів би все-таки звернути увагу молодих дослідників, а з чого ж почати. Тому що і досвід мене як наукового керівника і наукового консультанта показує, що саме перші кроки, вони найважливіші, і саме перші кроки дають можливість більш чітко потім працювати з тим, щоб підготувати обґрунтування теми дослідження. Я б радив почати з того, що повернутися до тих підручників і фундаментальних праць з обраного напряму дослідження і знову ж, як то кажуть, з ручкою в руках пройтися по цих працях. Не треба їх багато брати, але для цього треба відібрати кілька таких праць, можливо, за порадою ваших наукових консультантів чи керівників, а можливо, й самостійно. Це треба для того, щоб ви почали формувати своє понятійно-категоріальне осмислення тієї проблеми, над якою ви будете працювати. Тобто, щоб і ви розуміли інших, хто працює за цією проблемою, і вас розуміли як члена тієї спільноти, де обговорюються відповідні проблеми. Для цього, звичайно ж, необхідно володіння категоріально-понятійним апаратом дослідження, зазначу, як українськомовного, так і англомовного. Тому не обмежуйтесь лише вітчизняними чи дехто ще й користується, продовжує користуватися російськими джерелами, але б я вам порадив більше зорієнтуватися на сьогоднішній день на англомовні джерела. І порадив би вести такий термінологічний словничок дослідження, в якому записувати ті найбільш вагомі для вас терміни, поняття, можливо, і закони, і закономірності. Тобто, фактично, входити в те поле дослідження зі знанням відповідної термінології. Для тих, хто не має такого достатнього досвіду роботи в закладах освіти чи в наукових установах і мають прогалини в тому, що діється в системі освіти певного рівня, я порадив теж вивчити і законодавчо-нормативну базу, а також ті педагогічні реалії з дослідженої проблеми для того, щоб в наступному орієнтуватися і давати обґрунтовані посили на актуальність дослідження. Зрозуміло, що перед тим, як ви приступаєте до дослідження, вам треба визначитися в проблемі, тобто з'ясувати, яка ж проблема існує, і якщо ще не готові, то хоча б в напряму дослідження зорієнтуватися і згодом виокреслити в цьому напрямі ту проблему, над якою ви будете працювати. Це, звичайно, треба робити спільно з науковими керівниками і консультантами, але відповідним чином орієнтуватися на ті засади, на ті інтереси, які ви хотіли би відчути під час проведення наукового дослідження. Я завжди, коли спілкуюся з початківцями в дослідженнях, задаю одне і те ж питання. А що ви збираєтесь досліджувати? І я б вам радив визначитися, що саме ви будете досліджувати, але не в загальних фразах, а в контексті причинно-наслідкових зв'язків і можливості виміряти чи оцінити вплив одного параметру на інший. Ну, я так умовно це з гумором, як то кажуть, кажу це, що, ну, наприклад, дати відповідь на таку проблему, що як залежить ефективність там уроку від сонячного затемнення. Ну, це така гумористична, але ви, в принципі, ви повинні визначитися, як буде змінюватися один з тих параметрів, які ви визначили як в предметі дослідження, з тим, що ви будете досліджувати, що ви будете змінювати і яким чином це буде здійснюватися. Далі я хотів би зупинитися вже на тих ключових методологічних характеристиках дослідження, які вимагаються в будь-якому обґрунтуванні, і трошки прокоментувати, що треба зробити. Ну, насамперед, я хотів би сказати про мету і завдання дослідження, тому що, ну, найчастіше головною вадою цих формулювань є те, що більшість з дослідників інколи просто повторюють тему, а це не завжди повинно бути так.
Щодо мети дослідження, треба розуміти, що це той бажаний результат, до якого ви прагнете, виконуючи це дослідження. Тобто, що ви створюєте, розробляєте, тобто ви в меті повинні зазначити, створити або розробити щось таке, що розв'яже вашу проблему. Звичайно, тут інколи зустрічаються такі невдалі формулювання, але я їх хотів би на них зосередити увагу, що не можна писати там проаналізувати, удосконалити, вивчити і так далі. Ви повинні саме зазначити той науковий продукт, який ви створюєте для вирішення проблеми. І відповідно до цього сформулювати ті завдання в вигляді, а що треба зробити для досягнення цієї мети відповідно до логіки розгортання дослідження. Тобто завдання, вони фактично розшифровують в діяльнісному характері, що треба зробити, щоб досягти мети, яка вами сформульована. Коли ви вирішите ці питання, зрозуміло, постає проблема означення об'єкта і предмета дослідження. Треба звернути увагу, що об'єкт дослідження – це та педагогічна дійсність, в межах якої відбувається той чи інший процес. Або процес виховання, або процес формування якихось понять. Тобто освітній процес це найчастіше виступає в дидактичних і методичних дослідженнях. В історії педагогіки це, звичайно, той історичний процес, в якому розгортається вивчення чи то спадщини, чи то тенденції розвитку певних педагогічних явищ чи процесів в той чи інший період педагогічної реалії. Предмет дослідження – це те, що в об'єкті підлягає зміні для досягнення результату. Тобто в даному випадку предмет націлений на те, щоб показати, що змінюється Тобто, що треба змінити для того, щоб в об'єкті дослідження, щоб досягти такого результату. Звичайно, що предмет мусить конкретизуватися в меті і в завданнях. Предмет – це фактично той основний науковий продукт, який ви потім будете виставляти на захист, якщо це дисертаційне дослідження. Досить часто в методологічному апараті особливо не звертають увагу, особливо це стосується останніх дисертацій, це пов'язано з тим, що такої вимоги нема, але б я радив все-таки звертатися до таких речей, як концепція і гіпотеза дослідження. Без них неможливо. Бо концепція – це фактично сукупність тих теоретичних положень і ідей, на основі яких відбувається розв'язування проблеми. І якщо говорити про особливо дидактичні методичні дослідження, то тут ми повинні ґрунтуватися на тих теоріях, на тих, які існують, ну, але інколи висувати гіпотези як припущення або передбачення змін, завдяки якому підтверджується або спростовується достовірність обраного шляху в досягненні мети. Я хотів би сказати, що в дослідженні можуть бути використані концепції інших дослідників. Це можливо, але про це треба зазначати, що ви взяли за основу там концепцію умовно Петренко чи Сидоренко і її адаптували до вашого дослідження, використовуючи ті основні положення і засади, які в ним були запропоновані. Ну, найчастіше все-таки дослідник щось привносить своє в цю концепцію, тому бажано, звичайно, вказувати, що ви взяли за основу там концепцію чи за назвою, чи за прізвищем того чи іншого автора, але її удосконалили і доповнили такими положеннями, які необхідні вам для проведення дослідження. Що стосується гіпотез, то, як правило, їх впродовж дослідження формулюється кілька. І вони повинні бути сформульовані не в загальних фразах, а в конкретиці щодо того, щоб можна було їх довести. Тобто, щоб відповісти на питання, чи вірна ця гіпотеза, чи вона хибна. Хибними теж можуть бути гіпотези, ось вони теж дають результат, вони вказують, що той параметр, який ви передбачали, що він буде вносити позитивний ефект, виявився статистично недостовірним і фактично не впливає на ту чи іншу зміну, яку ви передбачали, що відбудеться. Звичайно, що гіпотези не повинні бути тривіальними судженнями або банальними висловлюваннями. Я повинен сказати, що є статистична теорія доведення гіпотез, і в більшості випадків ви користуєтесь нею в дослідженні, а для цього треба, щоб вони були, ці гіпотези, доказовими. Фактично, доведені або спростовані гіпотези складають суть наукової новизни, яку ви будете формулювати, яку ви будете окреслювати в дослідженні, а також підкреслюють те теоретичне значення результатів дослідження, які ви будете досягати, вносячи ті чи інші зміни, вносячи фактично свій досвід дослідження в теоретичні наробки з конкретного напряму педагогічної науки.
Хотів би зупинитися окремо на яким же чином формулювати тему дослідження. Це, мабуть, одне з найскладніших питань, і незважаючи на те, що, як правило, тема дослідження формулюється в співпраці з науковими керівниками, тим не менш ми на координаційній раді досить часто доопрацьовуємо ці формулювання, інколи взагалі відхиляємо, звичайно, що не через формулювання, а через неконкретність або дрібнотем'я. Я б звернув вашу увагу на те, що тема повинна відображати суть проблеми і предмет дослідження. В той же час звернути вашу увагу і на те, що тема не повинна бути багатопредметною. Це типова помилка, коли присутні в формулюванні теми три, а то й більше інколи буває предметів дослідження. Ну, так, для прикладу, я просто це такий приклад не з практики, не з досвіду, а умовний. Розвиток критичного мислення на основі проєктної діяльності учнів в умовах змішаного навчання математики. Ну, в даному випадку тут присутні три предмети. І якщо ви будете відслідковувати розвиток критичного мислення за тими параметрами, які ви визначите, то у вас постане дилема, а що ж так вплинуло? Чи сама проєктна діяльність учнів вплинула на ефективність запропонованої вами методики, чи все-таки змішане навчання математики вплинуло на цей процес? І це фактично його можна це питання розв'язати, звичайно, що, але це ускладнює проблему, особливо коли це стосується кількох однопорядкових предметів дослідження.
Тема не повинна бути і безпроблемною. Ну, наприклад, там, вивчення механічних явищ у там, 7-9 класах. Ну, цього не може бути, бо <laughs> вивчають механічні явища і без вашого дослідження. Треба, щоб була проблема. Вона, я маю на увазі тема, повинна мати визначеність у відображенні предмета дослідження, тобто в рівні освіти, обмежені класів, не охоплювати від 1 до 12 класу. Я це завжди своїм аспірантам і докторантам кажу, залишіть, особливо докторантам, ну, що залишіть і своїм наступникам щось досліджувати, бо так, як ви сформулювали, це таке, нема вже чим буде займатися іншим. Ну, звичайно, вказувати для методичних досліджень навчальні предмети, якщо для вищої школи це спеціальності студентів, тобто це повинно бути відповідним чином позначено. Я б не радив використовувати такі хибні формулювання, як там шляхи удосконалення, підвищення ефективності або психолого-педагогічні умови. Все це загальні фрази, які практично не відображують вашого предмету, тому що в межах це фактично ті напрями, з яких ви будете виокремлювати предмет дослідження, його зразу треба і ставити в формулювання теми. І, звичайно ж, я хотів би звернути вашу увагу на те, що не повинно бути дрібнотем'я. Тобто інколи нам надходять тематика, яка ґрунтується на одній, максимум двох годинах теми. Тобто, ну, за однією лекцією ви ж не зможете відслідкувати, наскільки ефективна ваша запропонована методика, чи наскільки ефективні ваші пропозиції. Або такі в основу інколи беруться суто специфічні методи розв'язування там задач, якщо це математика чи природничі науки. Да, це один буде з компонентів, може бути один з компонентів вашого дослідження. Це може бути стаття, яку ви підготуєте для того, щоб розкрити суть вашого дослідження. Ну і, звичайно, що повинно бути більш широким формулювання в даному випадку, не обмежуватися такими дрібними посилами. Ну і теж стосується це і інших регіональних особливостей. Інколи буквально на проблемі одного університету чи одного закладу освіти намагаються розв'язати ту чи іншу проблему. Це фактично досвід, а не проблема наукова, яка обґрунтовує ті теоретичні положення, яких ви маєте досягти, вносячи зміни в педагогічну практику. На цьому я завершую свій короткий виступ. До нових зустрічей і дякую за увагу.